А кліваки нема. Опа, нема, сказав кліваки, і така гарна. Прям все, все в прямому ефірчику. Любі друзі, нікого ніколи не обманюю, самі все бачите. Такий, ну, дост... Я скріншот зробив, ну, проконсультуватися, бо він мені сказав: доброго ранку, ми з України. Друзі, погода шикарна. Я вирвався половити окуня. Хотів взяти мікруху, але дивлюся, якийсь такий незрозумілий вітерець. Він то підіймається, то стихає. Тому взяв кіншина. Кіншина до дванадцяти грам. Е, так, повна його назва А З К сімдесят дев'ять Л з тестом два дванадцять грам. Поставив катушечку Fortran Neo дві п'ятисоту. Ниточка тут нуль четверта. І будемо пробувати поки що п'ять грамів. Тут глибина три метра, тому п'ять грамів, <clears throat> невеличенький вітер, то, думаю, буде все дуже і дуже добре. Не впевнений, що буде багато окуня, тому що позвонив знайомим, які зараз на водосховищі рибалять, і кажуть, що сьогодні поганенько. Точечка ця мені дуже знайома, я тут раніше рибалив, тому будемо пробувати. Я так собі накрутив бігудей, якщо не тут, то значить ніде, риби нема. Почну сразу з перевірених приманочок. Хітомі п'ятдесят. А, п'ятдесяточка це два дюйма, п'ятдесят міліметрів це два дюйма. В кольорі сто п'ять. Я називаю цей колір віолет. От такий черв'ячок. Моя сьогодні задача так, по мілякам пошукати цього окуня. Не знаю, пасивного, активного, якого знайду, все вам покажу. GoPro знімай відео. Друзі, кидав на глибину, рибки не було. Ось от тільки зробив перший закид на мілячок і сразу клівака. О! Гляньте, отакий, отакий красень окунь. У мене сьогодні два крісла, тому дуже вдобно.
Ой, красень, хітомчик відпрацював гарно. О, дивіться, самі все бачите. Давайте так, якщо там ще буде рибка, так, щоб хлистик в кадр попадав. Ой, гуси, гуси. Качки то. <laughs> Оце я кажу гуси. Качки, дикі качки. Опа, ще разочок. Клівака була з того напрямка. Трава, підцепчики і, мабуть, там в той траві і був цей голодний окунь. О, була ще клівака. Хотів, вже хотів сказати, може він один, але була сразу клівака. Ну, паузу. Паузу і постукаю. Клівака була з викиду прямо біля тої трави. А, голодний окунь відкусив, відкусив хітомі. Так, у нас ще є. Ну, якщо є риба і сразу реагує, це значить все, колір підібраний чітко. Ну, я завжди кажу, у мене два улюблених кольори. Це отакий фіолет і отой лох, колір лох. Ой. Так, що, що ми маємо? Ще один закид. Спінінг лайтовий, це трава. Спінінг лайтовий п'ять грамів. Бачимо, він такий м'якенький, то п'ять грамів дуже гарно видно. І рибу в'яже. Ці кіншини, вони мені, знаєте, напам'ят... нагадують щучі такі палки. Не, не дуже жорстка, не дуже зла. Така. Те, що треба для окуня. Так. Звук виключимо. GoPro, знімай відео. Бачили, день, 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 бив, бив і добив. Але це дуже, дуже мілкий. Міняємо бистренько точечку, бо, мабуть, на цій точечці, ну, вірніше, цю точечку я поборов, окунчики пижаться, ну, дуже такі гарні, гарні. Міняємо точечку.
Опа, GoPro, знімай відео. Поки, ну, не буду брехати, такої супер задачі ловити нема. <laughs> Граюся поки з ехолотом, знайшов пару точечок таких симпотних і знову заїхав половити окуня. Мені здається, знайшов, знайшов, став на величеньку таку бровку шість метрів і сход такий на два. Оце я на два метри кинув якоря. І ось, гляньте, в ту сторону перший закид і рибка клюнула. Ось оцей шалений такий підйом. О. Опа, була ще одна. Мабуть, мілкий, ось ось, ось. Я чую по бланку, як ось ось є. Чую по бланку барабану таку дрож, але він не заковтував приманочку. Дав трішки паузу, гляньте, ну гарний. один і шість приманочка, і гляньте, ну п'ять грамів, отакий гарний окунь. Гляньте, вони сьогодні всі позують та тихесенько. Позують. Ох, який напижений. До речі, кому буде цікаво, гляньте, гляньте, як я тримаю палку цю. Нема в мене такої привички отак рибалити більше, отак полюбляю взяти за бланк. Е, особливо, коли оце намагаєтесь типа мікрушити, то взагалі отака тема отут тримати просто буде вам супер. Е, весь, всі ці покльовочки просто супер передаються отак по бланку. Kenshin це, ну чесно, хто бачив чи у кого є, це ну, така не супер там дорога палка, але коли отак тримаєте, вона дин-дин-дин-дин-дин, ну, передає в руку. Мені особисто передає, а в мене руки, я вам скажу, там не як у музиканта, блін, такі <laughs> роботящі руки, тому, ну, я відчуваю. Тинь, тинь, тих, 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 ось гляньте, виходжу на... Стоп, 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 опа, є. Виходжу на ту бровку, і тут стоїть на цій бровочці цей голодний окунь.
Стайка, мабуть, там така шалена. В ехолоті такого окуня нема. Мені Славік настроїв, каже, настроїв так, щоб рибу до вісімсот грамів навіть і не показував. Я не знаю, може там і можна якось настроїти, що такого окуня ехолот буде показувати. Але мені не потрібно. Для окуня ехолот мені не потрібен. Е, потрібен для судака. А судак, отой судак, який там триста-чотириста грам, мені теж на цій водоймі не потрібен. А такі вісімсот і кіло, о, отак. Так, давайте. Дуже гарно ж, оце вже є таке гарне поняття. Йдеш, глибина, глибина і різкий такий свал. Оце вийшов на цей свал, кинув тут якоря і все мені сподобалося. Рибку зразу, можна сказати, на першому закиді я і знайшов. Ось все, поки йду по глибині, коли почну затаскувати е, на цю бровку, у мене аж хлистик такий наче починає дергатися, бо прям шалена бровка. Ось яка бровка, бачимо, затаскою, як хлистик, тин-тин-тин, наче мікруха якась, така просто солідна, гляньте, тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, біжить. Опа, тин-тин-тин, біжить, біжить, а кліваки нема. Опа, нема, сказав кліваки, і така гарна, прям все, все в прямому ефірчику. Любі друзі, нікого ніколи не обманюю, самі все бачите. Такий, ну, достану, достав. Друзі, достав. Кажу, достану, достав. Гляньте, друзі, який страшненький. Хтось його чи покоцав, чи, ну, не знаю, гарно, все мені сподобалось. Зараз навіть трішки поекспериментую, поставлю, може, хоча ні, ваги не потрібно міняти, п'ять грамів тут просто суперово. Поставлю більше ваги, то на цю бровку буду сильно-сильно, ну, спінінг буде дуже сильно нагружатися, тому що, ну, як я і казав, от такенька бровочка. Давайте поставимо трішки більше силікон і другий колір. З чого сьогодні і починали. Опа, ні, це один і шість, один і шість не будемо ставити, поставимо більше. Так, ну що, карту нам показували, звідки, ну, ті чотири напрямки, звідки напад на нас, <laughs> вірніше на них ми готували. Дивіться, побільше резинка.
Опа! Спробуємо. Вітерцем бачимо човника туди-сюди, туди-сюди. Але, ну, отак, мені здається, кадр буде отакенький. Не роблю якихось різких таких підривів. Більше таке волочіння і затаскування на міляк. І начебто якийсь черв'ячок повзе, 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 муть якусь підіймає, і рибка, рибка на це реагує. Пробував я, не буду брехати, пробував я різкі підриви, не хоче в мене клювати. Да, да, є. Чесно кажучи, щось тикнуло, подумав даже, що це зацеп. Потім трішки паузу даже зробив. І є. І рибка є. А, давай йди сюди. О, гляньте. Два дюйма резина вже такий. Ба... Нічого собі, гляньте, відкусив. Відкусив. Дефіцитний, силікон дефіцитний. Це хітомчик. А окуня отакенькі. Давайте. Ох, друзі, щось, щось підсіло. Начебто даже це не риба, а забагрив. Рибку забагрив. Забагрив, блін. Маленького такого. Так, давайте ще одного ловимо і все. Я вже той напрямок, той і цей вже перевірив. Кругом, ну да, не, не кругом з перших закидів, але рибу я знайшов. Точка працьовита, все знайшов. Зараз ловимо одного окуня, підсумок і, і все. Ось, проволочка, тичка якась. І є, сидить, друзі. Проволочка була тичка, трішки пауза і проволочка, і якийсь некрупний окунь сидить. Дивіться, друзі, показав, що хотів, спінінга вигуляв.
Є, коли сюди йшов на цю точку, знайшов там стаю судака, але не впевнений. То своєму ділеру я скріншот зробив, ну, проконсультуватися, бо він мені сказав, в будь-який час можна консультуватися, бо, ну, якби це не хухри-мухри, десь там, знаєте, у подвалі купив, то можна консультуватися. Скину йому і вам покажу, може ви теж щось підскажете. Я так щось подумав, що то там стаєчка якогось судака. Але допустився помилки, знаєте, пер на точечку шукати е, окуня, побачив судака, зрадів, а треба ж було точечку поставити. Тому, ну, щоб в слідучий раз туди і приїхати половити його. Так що це не дуже далеко я зараз від тої точечки, мотну туди, подивлюся, якщо ще раз його побачу, то собі занотую. А вам що, друзі, хочу сказати? Підписуємося на канал. Якщо є час і можливість, виходьте на рибалку, пишіть коменти. І слава зе се у!